Хватало, блін. А, Б.
Знімай. Що казати? Криша розлітається, як семечки.
Я обутая, я не разбуваюсь.
Надіжність конструкції 100%.
Потом колодца будет.
Всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні в нас, хотів сказати, другий день, ну другий день це з учора, а так уже, я не знаю, вже 10-й день уборки нашої території. Сьогодні в нас розборка йде криші. Ну і підготовка до чого? До вивозу мусора, мабуть. Будемо максимально собирати мусор, десь собирати на одну кучу і всі остальні моменти. Дерева сьогодні не пиляємо. Покажи, що у нас осталось за дерева, оріх. Оця вся штука. Бо бензопила в ремонті. Зараз займаємося цією кришею. Ну, в общем, хочемо розвалити сьогодні оце здання повністю. Ну і а так, дивіться процес всього цього. Так, друзяки, ну що, прийшло діло до металу. Гляньте, що знайшли. Тринога заводська. Це я так думаю. А ви мене, якщо що, в коментарях поправте, я не знаю. Отака система. Може бути це тринога, чи це з чого-то друге. Гляньте, яка штука. Отак ось воно зроблено. Да, та по-любому тринога заводська. Це ми собі оставляємо, по-любому. Що знайшли в гаражі, гляньте, з чого це шприц. Не знаю, що це за шприц. Ну, це такий, як тавотниці. Тавотить. Де тут ще якась. Я ще такий не бачив. Кстати, наверное, теж оставлю. А ну, іди сюди ближче. О! Протер. Це щось іж. О, з іжа. З москвича. Москвичовська тавотниця якась. Чи що воно, як вона називається? Пістолет для тавотниці. Так, показуй, що ще є. Є така штука, що це, наверное, в досках, короче, дырки делать. В якихось пеньках. Кстати, масленка, це мазать, наверное, це хто двигателя делает. Кстати, если вам кому надо, то можу отправить новой почтой. Гляньте, яка. Хоп, і так будете там на колінвал поливати масло, там хто буде собирати, там, или знаєте, де-то що-то. Кстати, тут ще й внутрі що-то є, бо воно капельки. Це теж оставимо. Так що, сетка, всяка фігня, коса. Коса, кстати, ціла, ну вже стерта. П'ятка нормальна. Тут згоріло все, то есть це не інтересно.
Ну, лопати. Це все металолом. Так, що у нас? О! Є часы. Є отакі часы, це зіловські, наверное, или газоновські, я не знаю. Напишіть в коментарях, чиї це часы, з чого це. Бо я точно не знаю. Ну, кстати, вони робочі, бо дивіться, що тут, воно сфокусируй. Це таке хоч собі в МТЗ забери, ви поняли? Поставить собі в МТ-зоні і дивіться, все крутиться. Тобто натягнув, чи це може механічний, завів там будильник, всі діла в тракторі, щоб не просипати. Так, це теж осталось. Так, що у нас тут іще? Іди сюди ближче.
Не викидай.
А?
Не викидай.
Не викидай, да. Ну, це кельмочка, ну вже вона зносилася. Якась фігня. Полотна ножовочні по металу. Так, що там іще? Так, тут все, переходимо сюди. У нас є ще. Гляньте, що тут ось. О, ось вона, гляньте. Якийсь сигнал. Що це? Я не знаю. Ви напишіть по-любому коментар. Що це таке? Воно відкривається чи ні? Сигнал 37М. Мене хорошо видно?
Мгм.
Да? Следующее, дивіться, що знайшли. Йопта, апаратуру яку. Аня, пошли покажемо, як воно працює. Пишіть, включимо в розетку, гляньте. Пошли провіримо. Це ж, мабуть, вставляєш і дж-дж-дж, отак. Погнали. У нас тут є. О, кстати, дивіться, тут ще й по-современному переключатель 127, 220 чи що це? Отак було. Ладно, погнали. Так, а де у нас розетка тут є?
Там внизу.
А, ось все. Так, проверяємо. О! Гляньте, ще й робоча. Харків 6Р сделано в СССР. Що там, СССР.
Будеш бритися.
А що це означає, якщо переключити?
Реверс, наверное.
Ти думаєш? Да, це реверс. Це прямо. Це коли у вас заживало бороду. Це коли бороду заживало, ти такий витягуєш з розетки, держишся отак, реверс включаєш і погнали далі. І тебе отжовує. Так, ось дивись, поснімай, що нам пооставалося в комплекті, що ми понаходили. Що пооставалося. Так, дивіться, у нас пооставалось багато вил, лопат, всяких там грабельків. Ну, це вже наші ми привозили собі, купили, а тоді думаю, нафіг ми купляли. Отакі ось, гляньте, ще які держаки, гляньте, йопта.
Якийсь тризуб якийсь там чи що. Так, дальше, що, аптечка. Аптечка, ну вона пуста. Ну, аптечка є. Так, що у нас ще є? Пилка. Кстати, дуже багато отаких мішків ось. Я не знаю, що це за мішки. Кстати, це отложу. Якщо кому надо, ви пишіть коменти, може, ми щось придумаємо та відправимо почтою там. Я не знаю. Може, в когось є остальний комплект, гляньте, які мішки. А ну, отступи чуть назад, так видно. Бумажняні. Я не знаю, для чого вони такі. Що це за мішки? Для чого ви? Напишіть, пожалуйста, коментар. Що це за мішки? Кстати, мішків багато в цій клейонки, дивіться. Гляньте який. Раз.
На, изучай старые технологии.
О, гляньте, що дядь Сережа ще знайшов, гляньте що. Алюмінієве що то. Що це? Правила пользования прибором. Це на оцей прибор, наверное, є інструкція така, поняли? А ви напишіть, якщо вона не отсюда, а тоді значить не отсюда. Так, то не важно, що тут, дивіться, що у нас тут ще є. Повен ящик разных всячин. А ну. Такі рубанки пооставалися. Кстати, рубанками в школі раньше пользовался, Анатолий Миколаївич мене заставляв всегда ними чиркать. Автоматики такі всякі. Штукатурки, топорище, може, кому надо. Дивіться, яке красиве. Так, що тут іще? О, штангель є. Ну це таке, короче. Отверточка, штангель. Якась вірьовка ось, вірьовка така, ключі. О, кстати, хотів вам показати ці штуки нові ось. Гляньте, нові повністю. Десь тут вкидав, такі прям красиві. Як вони називаються, я не помню. Чи предохранитель, счетчик. Напишіть коментар, як вони називаються. Стаместка. Щётка по металу, ну і всяка, короче, фігня. В принципі, більше нічого такого нема. Щоб такого, що то ми знайшли тут современного там или красивого, ні. Кучу знайшли фотографій різних там. Ну, фотографії показувати не будемо. Куча документів якихось там ще людей з 29-го года, там з 30-го года. Отака ось бочка, допустим, я не знаю, з чого це, для чого це. Так що, отакі у нас поиски були. О, кстати, де саме головне покажу.
Цілий ящик гранених стаканів. Це ж 200 грам, да, получается? Дивіться. Сотка і 200. Все в комплекті. Сотка і 200. Ще даже бумажка вона була наліплена якась. Прикиньте, яке багатство. Дядя Серега сказав: "Ти що, не вздумай викидати". Ну, ми теж думали, ми оставимо, ми їх потім вимиємо, і коли до нас будуть в гості приїжджати усі, ми будемо, ну, в них коктейльчики там наливати, що то хімічить, делать. Ну, а що? Так, почти що, вірьовка така осталася. Отой конвектор є. Так, в принципі, все тут по цій халабуді. Це що ми знайшли? Яка мощна, блядь.
А с попки дым идет. Наверное, поддекивает Ваня.
Трещить і все.
Вылезь, попрыгай сверху.
<laughs> Ага.
О, да.
А чё?
О. Хороший звук, кстати. Може, сейчас кину на горище, та воно лопне.
Може.
Ты фантазер.
<laughs> Це щоб ми.
И ще надо кинуть на горі.
О!
Ну, надо весу горищу придать, надо. Побольше бери шлакоблочину.
Та ні.
Да чё?
Ну що, у мене получилося?
Отлично, и машина открыта настежь, глянь. Вот так получилось. Вот так.
Фотографію сделай. Фу, блядь.
Блин, чем...
Так, друзяки, ну що?
Закрывай.
Все, оце здання ми розібрали, завалили все. З нього все повидирали, приготовили його тупо до вивозу і все. Всі дрова воно повкидали, все погоріло. Так, що ми ще? Сітку сняли, теж там все поубирали. Дерева оці теж допиляли. Тут ось допиляли, за хатою теж випиляли. Все. Тобто воно вкинули, воно вже догорає. Машину з прицепом загрузили металоломом.
Тоже сьогодні заберемо, вивеземо його нахрен, щоб він тут не валявся, бо мало ли ще хто-то залізе. Що то. Та, в принципі, тут і красти немає що. Ну, факт в тому, що насобирали, що трошки трудилися. Зараз здамо цей метал та купимо якийсь інструмент для дальнейшей роботи на нашому домі.
Потом скажешь, я скільки металла получил.
Да, і потім же ж, от я зараз здамо метал, я напишу коментарі, ну не коментарі, а заголовочок, що стільки стоїть метал і скільки ми кілограм тут насобирали. За цієї всієї ділянки, поняв. Так що так, ну все, друзі, давайте. Всім пока. Ставимо лайки, дизлайки, підписуємося на канал, жду всіх в коментарях. Все, всім пока.